Це відео, напевно, більше для нас, ніж для когось, але якщо комусь це буде корисно, то супер. Просто хотілося оглянутися назад і трішечки зрозуміти, через що ми пройшли, і, можливо, побудувати якісь плани на майбутнє. Звичайно, в ці часи планувати щось це звучить якось дуже смішно, але без плану ми просто не зможемо нікуди рухатись. Хотілося б в кінці цього року глянути це відео і зрозуміти, що ми змогли, що ми не змогли.
Поїхали по рефлексіям на попередній рік. Проєкт, який найбільше запам'ятався.
А їх було багато, насправді.
Давай один.
Найбільше один. Ну, тоді короткометражка, вона наймасштабніша, напевно, була.
У мене теж короткометражка, тому що це щось абсолютно нове.
Воно дало нам класні навички, це мені сподобалось. Багато невідомого, багато великий буст для навчання.
Проєкт, який розчарував.
Розчарував?
Угу.
Короткометражка. Я поясню. Мене жоден реалізований проект не розчаровує в тому плані, скільки ми зусиль туди вкладаємо і як він виходить, тобто мені це все дуже подобається. Але розчарувало, напевно, дуже відносно невеликий фідбек по відношенню сил, затрачених на цей проект. І той фідбек, який отримався, ну, типа, напевно, хотілося б більше. Можливо, десь щось не допрацювали, можливо, поспішили зарелізити, а треба було десь намагатися його на якісь фестивалі пушити або ще щось. В той момент воно виглядало ніби так окей, але от зараз я розумію, що мені би хотілося більше фідбеку по тій роботі, тим паче дуже багато людей відгукуються доволі позитивно за нього.
Я би виділила в загальному відео на Ютубі. Тобто ми в цей рік вперше такі вирішили, тепер ми будемо серйозно цим займатися і вкладали багато роботи в те, щоб знімати на Ютуб.
О.
Через це ми набагато менше знімали звичного нам контенту, коротких відеороликів, які нам завжди приносили багато фідбеку. То тут це дійсно, це зараз, знаєш, звучить, що ми вже такі і там фідбек, там щось не то, і там але це дійсно важливо. Тобто я відчуваю, що коли ти робиш щось і вкладаєш в це тиждень своєї роботи, а потім його дивляться, буквально декілька сотень людей, ти задаєш собі питанням, чи це комусь потрібно, і воно не мотивує.
Що нам подобається, то нам потрібно більше досліджувати цю тематику і розуміти більше, що давати людям і що людям було би цікаво з того, що дотично до нашої діяльності. Треба експериментувати більше, але воно все забирає дуже багато часу.
Проєкт, який дав найкращий результат. Зараз знову на третє питання. Короткометражка.
Ні, найкращий результат.
<laughs> Теж думаю, що ні. Якщо брати суху статистику, то це відео, яке набрало 8 мільйонів в Інстаграмі. Ну, це суха статистика, найбільше людей його побачили. Коли я його робила, я навіть не усвідомлювала, наскільки воно може бути, ну, важливим для людей. Тобто я його робила для себе. Це те, що я відчувала в той момент. І...
Так як і більшість наших відео, ми в першу чергу робимо їх для себе.
Угу.
Просто так стається, що людям дотичні ці проблеми, ідеї, переживання, і вони знаходять щось в цьому і для себе. Якщо не брати статистику.
Якщо не по цьому, то Террі. Воно ніби в себе ввібрало все те, що ми протягом 5 років намагались і вчились робити в сфері кінематографу, але одночасно ніби на декілька рівнів вище.
Погоджуюсь з цим, тому що це було якраз перед короткометражкою, і воно дало нам трішечки краще розуміння якихось певних моментів. Вже це така була ніби підготовка до короткометражки. Для мене це, напевно, відео про вигорання на Ютубі. Ця частина інтро. Мені дуже сподобалось працювати з анімацією, з цими всякими стоп-моушен, комбінація генеративного і всі ці анімації. І це було дуже насичено для мене особисто, тому що це був перший такий великий проект в DaVinci. Я його досі вивчаю. Після цього проекту у мене такі: ого, це і так можна, о, це ж можна поєднати отут, ось так, отут, ось так. Якщо глянути просто на вкладочку Fusion в цьому проекті, то там просто така павутина величезна, що це все так заплутано, все так, а це все можна розробити. Я такий: ого, прикольно.
Найяскравіший спогад в загальному з цього року, з попереднього.
Дуже багато яскравих, приємних і важких моментів було під час служби, і, напевно, я не хочу про них говорити, вони залишаться для мене особисто. З моменту, коли я приїхав, ну, найяскравіше <laughs> це, напевно, що коли я вже був вдома.
Для мене це в загальному досвід того, що ми пожили тут, в селі. Тому я, напевно, і захотіла, щоб ми і зараз сюди приїхали, тому що воно дало найбільше усвідомлення того, куди ми будемо рухатись далі, куди ми хочемо рухатись далі. І навіть зараз, сидячи тут, на якомусь уявному ганку, якого ще не існує, мені дає це якусь надію і просто можливість помріяти. Найважчий момент.
Напевно, період зйомки монтажу короткометражки. Ми собі поставили такі нереалістичні терміни на реалізацію, самі засіли собі на голову, самі себе цькували, через це впадали прямо в якісь депресивні стани. Просто Це насправді це важко говорити про це, тому що в порівнянні з тим всім лайном, через що ми пройшли в першій половині року, що я там, що ти тут, все інше воно виглядає просто таким ниттям, таким просто смішним і дитячим ниттям, типу, взагалі недоречним. Тому <laughs> ти сидиш такий, о Боже, я такий нещасний.
Ну, я погоджуюсь, я, в принципі, хотіла сказати те саме. Ну що, поїхали тепер більше про майбутнє говорити.
Це цікаво планувати майбутнє, коли ти не знаєш, що буде завтра. Я вирішив для себе, що ми плануємо майбутнє, ніби я завжди поряд. Я нікуди не їду, і я вдома, і ми займаємось конкретно відео. Воно полегшує насправді якось. Ну, <laughs> це не так планування, як просто мрії.
Що б хотілося продовжити робити в 24-му році, враховуючи досвід попереднього року? Мені б хотілося більше знімати такого, як в стилі короткометражки, конкретно писати сценарії, обігрувати якісь ситуації і їх знімати. Можливо, не настільки там складні тематики, але конкретно більше для практики.
Мені хочеться більше ефектів, більше 3D, більше розвитку в цьому напрямку. І більше соціальних відео, які будуть підв'язуватись під збори. Хочеться зробити більше, ніж можеш для перемоги. Мені здається, зараз це найважливіший аспект життя кожного українця повинен бути. Робити більше, ніж він може для того, щоб перемогти. Я знаю, типу, це дуже складно, насправді. Всі ці політичні баталії, всі ці зневіри і тому подібне, боже, воно вибиває, нереально вибиває просто з сідла, особливо людей, які в перші дні повномасштабки самі пішли захищати Україну і стикнулися з усім тим, з чим вони стикнулися. І насправді це, ну, там розказувати, не розказувати. Всі, хто стикнувся, всі шарять, про що я говорю. От, і просто... Коротше, це складна тематика, не будемо нагружати.
<laughs>
Запишемо окремий подкаст. Ось такі от плани на майбутнє. Ну і основний план – не здохнуть. Не здохнуть і багато всього зробить.
Класно. Що б не хотілося продовжувати, дивлячись на досвід в попередньому році.
Впадати в депресивні конвульсії якісь, або впадати в якісь довготривалі депресії.
Ну, це від тебе не залежить, я ж не це маю на увазі.
Абсолютно.
Типу, якісь...
Ну, але мені б не хотілося.
<laughs>
Ти ж питаєш, чого б не хотілося. Я кажу, що не хотілося б. Не хотілося б себе заганяти, Ну, окей. Це те якраз, що призводить до якихось таких депресивних ям. І не хотілося би настільки знецінювати свою роботу. Тобі? Чого би не хотілося? Взимку їхати в село?
Ні, це все прекрасно. До того, як в мене з'явилось бажання зняти це відео, я думала, що мені б не хотілося більше знімати відео на YouTube.
Ого.
Угу.
І тепер ми знімаємо відео на YouTube.
Ну, ти розумієш, наскільки я, типу, розчарувалась ніби.
Да, я розумію. Ну, насправді, я маю сказати так, що вся твоя робота на YouTube, це я тобою дуже сильно пишаюсь.
Дякую.
І з кожним відео воно все краще і краще виходило, хоча навіть перше відео це доволі класно. І для мене це дуже цінні насправді відео. Вони набагато цінніші, ніж ті креативні короткі відео, які ми робимо для Інстаграму. Тому що ті короткі відео, вони, ну, як результат, як продукт, вони з'їв цукерочку, їх немає. А ці відео – це просто як спогади. Я обожнюю просто час від часу повертатися і переглядати якісь відео. Це неймовірно цінні відео для мене особисто. Моменти, коли ми з батьками збиралися, моменти, коли ми щось вперше робили, щось знімали якісь відео, наші подорожі ще до, типу, оці що китайці, всі інші відео, які ми знімали ще раніше. Насправді це неймовірно безцінні штуки, і я вважаю, що це потрібно продовжувати робити як мінімум для власного архіву. Просто щоб потім собі показати, що насправді в тебе прекрасне життя, бо ми часто про це забуваємо.
Погоджуюсь. Я часто саме так і роблю, як ти кажеш, передивляючись якісь відео, краще усвідомлюю, скільки всього ми робимо. І, знаєш, як для себе ставлю галочку, ні, ну ми класні. Знаєш, в момент, коли я така, ну все, капець, все не те, що я хочу. А потім дивлюся така, та come on. Які в загальному мрії і побажання на цей рік? Ну, можливо, які не стосуються там зйомок, хоча в нас такого немає, ми тільки недавно говорили, що в нас вже життя настільки перемішалось і немає такого окремо, що тут ми працюємо, тут ми відпочиваємо, тут у нас сімейний час. Ні, в нас це все в <laughs> одному нашому житті. Ми прокидаємося і тут же можемо, ще не поснідавши, говорити вже про якусь ідею там для відео. І це насправді прикольно.
Угу. Яке питання було?
<laughs> Які в загальному мрії, побажання?
Банально, просто щоб ти нарешті повиздихала.
Ну, банально простого хочу, ні?
Ну, то воно насправді не таке просте. Просто якою ціною воно все дається, це дуже непросте.
Не, та не просте.
І просто, знаєш, сидіти і казати, що хоч щоб Росія здохла, і розуміючи все, що приходиться платити українському солдату, За це. Я навіть не кажу про суспільство і про сім'ї. І, коротше, це дуже непросте бажання. Це так само, як гей, зробимо цей, як його, контрнаступ, гей, що так повільно все йде. Тому
Бачиш, ми не можемо обійти ці теми, навіть те, що ми хотіли зробити про якісь власні проекти, воно не виходить, воно настільки все теж в контексті.
воно повинно бути в контексті, інакше ніяк, в цей час інакше ніяк. Будь-яка творчість, будь-яка робота, будь-що повинно бути в контексті цьому. Інакше, якщо ми закриємось просто в своїх ракушках і будемо сліпо вірити, що війни для нас немає і вона десь там далеко, то або наші діти, або ще й ми будемо далі зі зброєю, тільки вже на їхній стороні і йти десь далі завойовувати якісь там інші землі. Типу, нас просто знищать. Ну, нам повинно бути розуміння, чому це має бути все в контексті цьому. Тому що нас просто знищать, нам не пробачать нічого абсолютно. Нас просто винищать, сюди заселять своїх людей, які будуть знову розговарювати на своєму язикі, і більше не буде нічого існувати. Залишиться тільки оце от Потап, там Настя Каменських, оці всі, що там на курортах висять зараз. Оце буде основна, оце буде все українство, яке залишиться. Ото от шароварне, незрозуміло, безпринципне. А всі люди, в яких є хоча б якийсь принцип, хоча б якась совість, хоча б якесь бачення цієї України, хоча б якось, щоб її розвивати, воно все зараз просто винищується навіть зараз. Всі, хто міг би в майбутньому багато чого зробити для країни і для її розвитку, для розвитку конкретно цієї культури, більшість з них або вже загинули, або гинуть зараз. І це складна тематика. Того все повинно бути в контексті. А яке там питання? Я просто знову, типу, ти просто ніби знаходиш якісь тригерні точки, натискаєш на нього і тікаєш, знаєш, типу, і тут, типу, пух. <clears throat> То що ти кажеш?
Які в загальному мрії і побажання? Мені би хотілося, щоб те, про що ми часто говоримо тільки в теорії, ми просто брали і робили. Тому що навіть беручи теперішню поїздку сюди, я собі в голові уявляла, як же це буде ідеально і класно, а в кінці кінців, ну реально доволі напряжно, коли на вулиці холодно, ти приїжджаєш в неотоплену хату, якби півночі вона ще не розігріта і так далі.
Парку!
<laughs> Нямка. Але в голові я собі намалювала, що ми приїдемо і тут зі сніжком будемо собі бавитися і з гарним видом записувати якісь там наші думки. І це стосується абсолютно всього, що в голові воно по одному. Ми собі в теорії романтизуємо, що ми будемо якісь там голлівудські фільми знімати і так далі, не беручись якби за звичайну практику, окей, давай попрактикуємо, щось зробимо. Так само, як і довгий час говорили про те, щоб подаватись на гранти, теоретично говорячи, що так багато можливостей у українських митців, при цьому, ну, не роблячи нічого для цього конкретного.
Ну, насправді це не так легко знайти, і через те ми подались, здається, на два? Да, на два гранти.
Так.
І це доволі великі об'єми роботи. І це дуже багато всього потрібно зробити, розписати, пояснити, а чому саме тобі повинні дати ці кошти. Не завжди маєш можливість показати свої попередні роботи. Через це, ну, типу, розумієш, що той, хто краще напише, і той, хто гарніше розпише, патріотичніше, якщо це що якісь, типа, всередині України гранти, якщо це ззовні, то там теж не знаєш, що може повпливати. Тобто багато нюансів, в яких потрібно розбиратися, і в кінці кінців, ну, це складніше, ніж просто взяв і подався.
Так, але я говорила просто про те, що щось собі в голові уявляємо, ну давай спробуємо. От давай робити, і якби якщо воно не виходить, то ми, по крайній мірі, можемо це судити з свого досвіду.
Угу. Угу.
А не далі довго-довго мріяти, що ми це будемо робити, а потім, коли ти вже це, по суті, зробив, ти тільки тоді зрозумів, ой, а це щось не те.
Ну, бачиш? Окей, я тебе зрозумів. Коротше, якщо ми про щось говоримо, то намагатись це реалізувати. І менше романтизувати будь-що. Особливо життя в селі взимку.
<laughs>
Ще раз питання?
Мрії і побажання.
Мрії, побажання, мрії. Та просто в мене єдина мрія – мати можливість продовжувати працювати над нашими проєктами. Тому що я розумію, що може бути по-різному.
Я би додала, що хотілося б, щоб ця робота ще й приносила певну стабільність у наше життя.
Особливо в світі, де взагалі стабільності нема, і в країні йде війна, і ми такі, типу, плюс стабільності щось трошки не вистачає.
Але я з тобою погоджуюся.
Ну, я маю на увазі фінансового.
Звичайно, звичайно. Я з тобою на всі 200% погоджуюсь, і, в принципі, це є в планах, і ми помаленьку до цього рухаємось для, ну, всяких співпраць, рекламних робіт. І вилізати з цієї бульбашки і більше показувати себе, більше робити якоїсь роботи. І чим більше цього буде, тим більше у нас буде можливості робити власні проекти, робити збори і робити всі ці інші штуки. Якщо це відео буде змонтоване,
<laughs>
то підпишіться, підтримайте, напишіть в коментарях, можливо, чого би ви хотіли більше бачити на цьому каналі, щоб ми трішечки краще розуміли, що робити взагалі. Бо іноді здається, що вам просто не цікаво нічого з того, що ми робимо.
Та, але, скоріше всього, якщо хтось додивився до цього моменту, то якраз йому <laughs> цікаво.
Ну, так якраз такі люди можуть краще щось пояснити. А ти можеш вирізати цей шматочок і покласти на початок. Магія монтажу. Ми пожалілися, пожалілися, але насправді ми дуже вдячні кожному, абсолютно кожному, хто дивиться, якось коментує, якось підтримує нас постійно. Таких людей багато. І ми дуже-дуже сильно вдячні кожному.
Любимо вас.
Так і да.
<laughs>
Як старий дід просто.
Старий дід.